Доїжджаю до дилерства Porsche. Будемо зараз оглядати автомобіль, за яким я їхав.
Поверніть праворуч.
Ой, красиві автомобілі одразу. Так, а ось і Поршик, до якого я їхав. Зараз заїдемо на стояночку. Знаходжуся на території офіційного дилера Porsche. Приїхав на цій красотулічці і буду зараз оглядати новий Porsche Coupe у версії S. Це, до речі, друзі, автомобіль нового покоління. І що вони зробили? Сама основна відмінність від її попередника, те, що вони повернули восьмициліндровий двигун Twin Turbo на 475 кінських сил. Колеса у нас зараз зимові, але стоятимуть 22, коли будемо купляти. Тобто зараз вона їздить на цих колесах, але віддадуть нам 22. Ось так вона виглядає. Я приїхав зранку, тому що можливість до терміну була тільки термін для зустрічі на 8 ранку. Ось, відповідно, я тут. Навіть трошки раніше приїхав, щоб більш детально познайомитися з даним автомобілем. Підтвердилися слова продавця, який заявляв, що автомобіль має ідеальний лакофарбовий стан, ніяких сколів, царапин чи перефарбованих кузовних елементів. Так, у нас тут є підігрів сидінь, клімат. Все дуже добре. Потім панорама. Стеля у нас з чорної алькантари. Тут є трошки пару грязних місць, але цей автомобіль, він не готовився для того, щоб нам його показати. Потім дотяжки працюють. Двойний склопакет. Так, ось у нас проекція виглядає.
Так, другий екран. Ось тут така фішка, що коли ти як водій сидиш за рулем, тобі не видно, що відбувається там. Це для мір безпеки зроблено. Наприклад, якщо пасажир дивиться фільм, то водій не буде відволікатися від дороги, тому що йому не буде видно. Бачите, от така історія, так от нема. А от якщо прямо дивитися, то все є. Потім так, карбон. Так от перемикається коробка передач, вони її перенесли в це місце для того, щоб можна було звільнити ось тут простір для клімату. Та далі, що прикольно, тут у нас безпроводна зарядка для мобільного, і також там є вентиляційні отвори, через які йде холодне повітря, для того, щоб його, ну, мобільний телефон, точніше, обдути, щоб він не перегрівався, тому що коли він стоїть на індукційній зарядній станції, він починає грітись. Так, Apple CarPlay, так, шкіра, Алькантара. Потім у нас тут таким чином класно реалізований цей момент. Так, підігрів керма працює. Тут все ок. Так, будемо зараз далі дивитися. Так, ось і підкапотний простір. Такий його вигляд. Ховається під даною декоративною кришечкою двигун V8. Так, ви особливо нічого не побачите. От, наприклад, ось тут блок управління двигуном. Ну, до речі, да, на запчастинах вказано, що це не Porsche, це у нас Volkswagen. Те ж саме тут, те ж саме там. Volkswagen. Але ні. Закриваємо капот, а перед нами Porsche. Нічого не запускається. Забрали ключик, і у нас тут обмежені можливості даного екрану. Дочекаємося, коли прийдуть менеджер Армін на роботу. Ось, щоб можна було більш детально познайомитися з даним автомобілем. Карбончик, все обшито шкірою. Потім у нас оця фішка типу Drive Select, де можна вибрати режим. Це вже йде у нас в базі. Якщо раніше треба було доплачувати за цю опцію, то зараз вона йде в базі. Так, можливо, це Армін.
От, зараз ми з Арміном переговоримо і будемо рухатись далі. Робимо маленьке відео. Зараз катаюся з менеджером. От як видно, да, тобто екран не видно з моєї позиції. Потім у нас підігрів, вентиляція, клімат. V8 працює дуже чітко. Проекційний дисплей. Так. Ну, дуже приємний автомобіль, двойний склопакет.
Yeah, it's good for you. In reality, the car has like 5,000, now 3,000, and in the end of April, maybe 5.
Maybe five. I think so.
Yeah,
Because if you say that now it have a registration of 2 months, that now it has 3,000 and in one month I think around two or one and a half.
yeah, yeah. And the price will be the same. So,
It's good for us, yeah.
yeah.
Так, зараз ми в режимі спорт. Так, ми так чуть-чуть нажали, не будемо сильно розганятися. Появився звук. Ну що, менеджер залишив мені ключі, ми зробили тест-драйв. Тепер у мене тут все включено і, відповідно, я можу вас більш детально познайомити з цим автомобілем, тому що без ключів всі екрани відключаються, ну, тобто у вас мінімум функцій, опцій. Так, почнемо з того, що у нас так дотяжки дверей, алькантара, є карбон, шкіра, все дуже красиво. Також мені дуже подобається, що у нас комбінований салон. Як ви бачите, у нас шкіра має два тони, тобто він такий темно-сірий і світлий. З логотипами Porsche на підголівниках. Наприклад, ось тут на центральному підлокітнику. Далі у нас три цифрових екрана. Ось цей екран, він призначений для переднього пасажира. І, відповідно, я як водій, я не можу бачити, що там відбувається. Ось так от вони зробили. Потім у нас є підігрів, вентиляція сидінь, у нас задня вісь з підрулюванням, у нас пневмопідвіска. Тобто ми можемо піднімати і опускати автомобіль. Наприклад, заходимо в режим авто. І далі ми вже тут можемо керувати пневмопідвіскою. Наприклад, тут у нас зараз вона в такому положенні, можемо її як піднімати, так і опускати. Те ж саме стосується вихлопу, і те ж саме стосується безпосередньо амортизаторів, як вони будуть реагувати на дорожнє покриття, будуть вони жорсткими чи м'якими. Так, а зараз ми що зробимо? Ми зараз Так, Trip, Comfort, Ambient підсвітки, сидіння. Так, от спойлер ми підняли, пішли глянемо. Да, ось так от він в такому положенні буде, коли ми його активуємо. Потім йдемо далі. Так, електроручник. Угу. Так, а де у нас мова? Мова. Я хочу вибрати нашу ріднесеньку мову. Так, ось це у нас, бачите, автоматична парковка за допомогою ось цієї клавіші, вона тут окремо виведена. Так, я запутався, друзі, помагайте. Ага, все є. System. О, yes, baby. Да, я вам скажу, що то я дуже довго її шукав. Мало бути скоріше, ну нічого страшного. Так, все, тепер у нас стоїть українська мова. Це у випадку, якщо хтось питає, а чи можна це зробити. Тобто у нас автомобіль на гарантії буде в Україні. У нас все буде працювати. Україна, українська мова, радіохвилі. Це вам не Америка. Тобто в цьому плані це у нас європейський автомобіль з всіма налаштуваннями, які, відповідно, йдуть і на українських автомобілях. Так, тепер зацініть. Ось у нас екран, він так під плівочкою трошки блікує. Так, а це що у нас так? Підключити телефон. Тобто тут можна дивитися кінчики, там повністю, тобто ви маєте повністю такий самий функціонал, як і на лівому екрані, але от така от фішечка є. Apple Podcasts, інтернет-радіо, Spotify і так далі. Тобто тут ви можете, наприклад, побачити, де ви знаходитеся. Ну, коротше, це така, знаєте, забавка, можна сказати. Щоб, по-перше, зробити, напевно, даний автомобіль більш цікавим. Ну і плюс, не знаю, зараз все більше і більше автовиробників роблять отакі от фішечки туди-сюди. Тому живемо ми зараз в час цифрових технологій. Так, шкіра, шкіра, карбон.
Дуже така лаконічна панель. Хтось скаже скучно, а Porsche все-таки дотримується таких традицій. По багажнику у нас нічого особливого, якби, ну, все по стандарту. Так, туди лізти не будемо. А потім у нас тут, ну, так як це автомобіль з пневмопідвіскою, опустити, підняти задню частину там для загрузки якихось предметів. Також у нас тут є ніша для запасного колеса, запаски з всіма потрібними штуками. Але в даний момент її тут немає. Знову ж таки, це опційна штучка, яку треба буде дозамовити. Красиво працює вихлоп, все-таки V8, він по-іншому звучати не може. Так, от у нас тут специфікація по даному автомобілю, які тут є доп. Опції і все інше. Потім клімат, ось так от він виглядає з сенсорним екраном, є підігрів сидінь. Потім у нас тут теж є можливість підзарядити телефон, підключити два пристрої. Так, друзі, ну що, будемо купляти автомобіль. Я його перевірив. Дуже красивий Porsche. Ще раз кажу, ось ці стрьомні колеса ми поміняємо на 22-гі. І машина поміняє вигляд вообще кардинально. От, тому такі справи. Ціна його 117 500. Скоро в Україні. І, можливо, побачите його на дорогах Києва. Всім гарного дня, не переключайтесь. З вами був Andriy AutoFura.